А з яких пір з'явились люди, які не можуть жити без матчі? Так само було з Кока-Колою, а раніше з кавою. Ви мені можете сказати, ну так це сталося тому, що матча просто корисніша за колу та каву. Ми просто недавно про це дізнались. Але ні, це сталося не тому, що матча корисніша. Це не тому, що вона смачна, або не тому, що вона там якась особлива. Це все сталося тому, що маркетологи вам сказали: цього року, друзі, ви любите матчу. А наступного року ми вам скажемо, що ви любите щось інше. І ви полюбите. І якщо чесно, то вибору у вас буде не так вже і багато. А вся справа в тому, що маркетингові тренди настільки сильні, що іноді люди просто не можуть з ними сперечатись. Звісно, ви можете мені сказати: ні, я ніколи не пив матчу і ніколи не буду її любити. Але ж ми всі розуміємо, що це просто-напросто протест. Скоріш за все, ви так реагуєте не тільки на матчу, а взагалі на все нове. Да і яка взагалі нам різниця на особисто вас, якщо на всіх інших це все одно, скоріш за все, подіє? Коли всі ваші кумири ходять з матчою в руках, в якийсь момент, ну, ви захочете бути схожим. Все таки йдете в матча-бар, купуєте цю матчу, пробуєте і, о диво, розумієте, блін, вона ж все-таки смачна. А висновок може бути один. Часто вашим життям керуєте не ви особисто, а маркетологи, які створюють тренди. Тож не сваріться з нами, добре?